Так, отак нам привезли мерву і ось до віск.
Ой, молодці, ой, молодці.
О, і ще в нас є клієнти.
Дивись, що, скільки годин зараз? У мене тут 11, в машині 12, скільки зараз?
Скільки годин? 11?
Ой, який ти гарний, підбрий бороду, а вона тобі йде, ну підбрий, то була ще краще.
<laughs> Супер, дякую.
Давай тако потрамбую.
Та нормально, бачите, як мерву чоловік підсушив мерву.
Ну, то не влізло.
Та ви сюди тако сипте її, сипте. Ми зараз скотч візьмемо ще. Підсушив чоловік мерву. Ось тут цей. Коротше, все, я вже з магазину переміщаюсь прямо на двір, тому що тут овощі не запакували. Ну дай Боже, зараз ми. Ви кажете, не влізе, бачите, все влазить. Все, скільки там у нас 48,9 кг воску і 20, чи скільки там, 18 кг мерви. Все, зараз перепаковуємо вощенку, вже все порахували.